Привіт! Сьогодні штормить, і я хочу вам показати, як вдягатися в таку погоду і показати вам, що таке шторм і силу вітру при поривах вітру в 41 вузол або навіть до 43. Зараз перевіримо, скільки зараз дмухає тут. Шторм 43 вузли відчувається отак. Обов'язково треба мати з собою гарний захисний костюм, куртку. Штани, на жаль, я не маю зараз з собою. Тому дуже важливо довго не затримуватися, бо холодно, треба передіватися в сухе. Курточка моя тришарова мембранка, вона повністю мене захищає, взагалі не боюся, я не промокну, сухий всередині. Але вітер продуває також, і вона теж захищає. Але, крім того, треба мати всередині, бо холодно, треба мати всередині ще кілька шарів. Як ви бачите, всередині я сухий, тут зовсім не знаю, чи бачите, чи видно, але я сухий всередині. Курточка мене захищає, капюшон дуже класний, шапку обов'язково. Я ще маю з собою рукавиці. Рукавиці — це дуже обов'язково. Рукавиці — це обов'язковий елемент. Зараз причіплю собі тут, буду кричати в мікрофон. Ми втрачаємо дуже багато тепла через наші кінцівки. Голова в тому числі, тому треба мати шапку. Рукавиці, взуття. Добре треба мати. Тепле, шкарпетки теплі. Зараз мій мікрофон полетить. Треба мати з собою обов'язково завжди рукавиці на такі випадки. Коли ходжу в походи, я завжди десь в кишені маю собі одну пару сухих рукавиць, як мінімум. Рукавиці через руки дуже багато втікає тепла, температури тіла і швидко мерзнеш. А особливо руки дуже важливі для таких якихось делікатніших справ. І коли терміново треба щось зробити, а руки замерзлі, ваша ефективність дуже сильно падає. Треба дуже швидко все робити і ефективно. А руки замерзлі, зашпори йдуть, і справитися з ситуацією вкрай стає важко. Тому треба завжди берегти руки в теплі. Коли чуєте, що замерзаєте, рухайте ними. В даному випадку зараз 43 вузли з поривами. Тобто постійний потік вітру йде в 20 вузлів до 24, але пориви вітру до 43 вузлів, тобто дуже сильний вітер. Як ви бачите, хвилі всі формуються через той вітер.
Коли така погода, як зараз, вона не просто так і не так раптом з'являється. Є багато елементів, на які ви можете спостерігати, щоб переконатися, яка буде погода, і самому собі зробити прогноз погоди. Завжди треба перевіряти аплікації і ресурси, які ви маєте на телефоні, доступні. Але крім того, ви можете завжди споглядати, що відбувається. Як я в попередніх відео вже розказував, що дуже важливо спостерігати, що в тебе відбувається, коли ти на морі чи в горах. Кожен день можна спостерігати, вивчати і навчитися, на що звертати увагу. Є кілька речей, на які я рекомендую завжди звертати увагу. Перше — це є вітер і його тренд, його сила. Тобто, якщо ви бачите, що вітер посилюється, якщо ви бачите, що його тренд збільшується, якщо ви бачите, що напрям вітру теж постійно в один бік, то ви розумієте, що вітер приносить гіршу погоду, якщо він постійний і сильний, і ще й сильніший. Ви розумієте, до чого йде, приходять хмари. Також другий елемент – це якраз хмари. Спостерігайте, що відбувається з хмарами на небі. В даному випадку у нас дуже зараз низько хмари. Тобто ви бачите, що вони темні, вони низько, відповідно вони важкі, мають багато собі води і будуть приносити вам опади. Також звертайте увагу на атмосферний тиск. Атмосферний тиск, якщо падає, зменшується тиск, особливо якщо він різко зменшується, чекайте негоду. Коли сильно падає атмосферний тиск, створюються якраз отакі умови. Зараз тиск низький атмосферний, нижчий, ніж стандартний. Ви завжди можете перевірити рівень, стандартний, нормальний рівень, типічний рівень атмосферного тиску при рівні моря, особливо коли ви на рівні моря, це дуже легко тоді буде зрозуміти, на яку цифру вам дивитися. І коли ви, наприклад, розумієте, що стандартний тут атмосферний тиск на рівні моря це є 1013 гектопаскалів, а в даний момент я перевірив, було 1011. Ви розумієте, що він нижче нормального, і ви розумієте, що негода буде. Особливо, коли ви дивитеся на тренд, на прогноз наступних кілька годин і бачите, що тренд тиску атмосферного такий самий, тобто падає або низький, нижче середнього, ви розумієте, що довше, довше протримається буря. І так само будуть сильніші вітри.
Тобто ви мусите завжди передивитися на три елементи. Перший – це є вітер, другий – хмари, третій – тиск. Коли ви перевірили ці елементи, ви розумієте, яка погода буде. Я назад в машину вернувся, сухенько, тепленько, супер. Тепер можу вам показати, як виглядає та аплікація і як дивитися на вітер. Ось. Йо, привіт, я повернувся до машини. Тепло, сухо. Радий вам розказати трошки більше про вітри і про аплікацію, яку я використовую. Дуже корисна аплікація, рекомендую всім мати, навіть тим, хто в походи не ходить. Поки там дмухає і мою машину чуть не перевертає, можу поговорити про іменно цю аплікацію, яка називається Windy. І вона показує, як виглядає вітер, в якому напряму. І якщо ви бачите синенький колір, це маленький або повільний вітер, не сильний, зелений трошки сильніший, оранжевий, червоний, гарячі кольори — це є сильний вітер, і вам треба. Коротше, вам треба тікати звідти. Аплікація виглядає таким чином, і це найкраща аплікація, яку ви можете мати, щоб переглядати вітер, там, погоду, опади, той самий атмосферний тиск. Тут багато є можливостей. І ви можете подивитися, як дмухає вітер в різних місцях, і тут взагалі можете подивитися на тренди і розуміти, що відбувається, в принципі, в цілому світі. Вам в цілому світі, в принципі, не так важливо. Вам більш важливо локально і більш-менш локально. Тобто, якщо я живу на острові Ванкувер, то мені дуже важливо знати, що відбувається навколо острова, і так само мені важливо зрозуміти, звідки, що, яка система йде. Тобто Тихий океан для нас дуже цікавий. Нам дуже важливо розуміти, що відбувається в Тихому океані. Там, в принципі, цікаво навіть Японія, грубо кажучи, бо тут до нас може цунамі з Японії прийти, і бувало, що приходило колись. Так ось, якщо ви дивитеся і зумаєте там, де ви є, ну, наприклад, ми тільки що були на одному з пляжей тут, і нам показує 22 вузли, 22 knots англійською. Він показує вам напрям, в якому воно рухається, Southeast. Тобто ви бачите, що з південного сходу воно рухається. І ви розумієте напрям, ви розумієте силу, і так само ви можете подивитися на тренд, який буде відбуватися. Тобто, якщо ви подивитеся сюди, то ось тут вам показує погодинно опади, вітер, напрям вітру, силу вітру. І ви можете розуміти, що відбувається. На даному випадку ми зараз в цій фіолетовій зоні. Тобто це найсильніший вітер, який очікується на наступний день, два, навіть далі, на цілий тиждень практично. І зараз вже дмухає 39, поривами 39 вузлів, але 24 – це такий стабільний вітер. І ви бачите опади, ви бачите температуру, ви бачите кількість опадів також.
Дуже рекомендую вивчити цю аплікацію і, в принципі, дружити з погодою. Бо погода, чи ви навіть не ходите в ніякі походи, якщо ви ходите на роботу, грубо кажучи, ви розумієте, там в офіс по місту ходите, ви потрібно вам вдіватися відповідно. От, і коли ви вже дружите з погодою і розумієте, що і як відбувається, ви знаєте, як правильно планувати. Ось таке. Пишіть, якщо вам цікаво щось дізнатися детальніше, як формується, можу поговорити ще, як формуються вітри, як формуються, в принципі, хмари, і які є типи вітрів, тумани і так далі. Радий поспілкуватися і розказати, як наша погода працює.